Інформаційний підсумок подій четверга, 10 листопада, в матеріалах наших журналістів. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. І спочатку стисло про головне. Обстріли області. На Нікопольщині знову постраждали три громади. Кібербезпека та кібергігієна, зв'язок в умовах війни та цифровізація громад. У Дніпрі пройшов форум цифрової трансформації. Зима вже близько. На Дніпропетровщині почастішали випадки пожеж у житловому секторі через опалювальні прилади. 260-ту добу українці мужньо протистоять російському широкомасштабному вторгненню. Генштаб звітує, протягом минулої доби противник завдав 11 ракетних та 22 авіаційних удари. Здійснив понад 35 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від цього постраждали райони понад 30 населених пунктів Донецької, Луганської, Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Сумської та Херсонської областей. Також сили оборони на різних напрямках збили 5 безпілотників «Шахед» та 3 «Орлани».
За даними Генштабу, ворог здійснював обстріли за такими напрямками. На Сіверському та Слобожанському гатив з артилерії різних типів в районах населених пунктів Гасичівка Чернігівської області та Попівка, Петрушівка, Миропілля, Запсілля, Нова Гута, Нововасилівка і Старікове Сумської області, а також по Григорівці, Колодязному, Стрілечі, Вовчанську, Огірцеву та Терновій. На Куп'янському та Лиманському напрямках накрив вогнем з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Площанка, Берестове, Стельмахівка, М'ясожарівка, Спірне, Білогорівка, Макіївка, Невське та Кислівка. Підрозділи Сил оборони України відбили атаку окупантів у Новосілківському і Макіївці Луганської області. На Бахмутському та Авдіївському напрямках вів обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Бахмут, Бахмутське, Соледар, Іванград, Яковлівка, Майорськ, Зеленопілля і Нью-Йорк та в районах населених пунктів Вугледар, Невельське, Мар'їнка, Новомихайлівка, Красногорівка та Веселе. Наші ЗСУ зазнали успіхів у Соледарі, Кліщіївці, Майорську, Яковлівці, Андріївці, Білогорівці, Веселому, Невельському, Первомайському і Новомихайлівці Донецької області. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках вогневого ураження з танків та усього спектру артилерії зазнали населені пункти Пречистівка, Велика Новосілка, Павлівка, Гуляйпільське, Времівка, Залізничне, Новоданилівка, Мала Токмачка, Новопіль, Малі Щербаки та Полтавка. На Південнобузькому напрямку обстріляв з танків та різнокаліберної артилерії райони населених пунктів Правдине, Мирне, Тернові Поди, Сухий Ставок, Золота Балка та Марганець.
Крім того, ворог продовжував вести повітряну розвідку, активно застосовуючи БПЛА. Здійснив понад 15 вильотів.
Неспокійна ніч в області. Росіяни поцілили по трьох громадах – Марганецькій, Червоногригорівській та Нікопольській. Били по мирних містах та селах з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії, повідомляють у ДСНС. У Нікополі постраждала 80-річна жінка, її обстежили медики. Наразі вона лікується вдома.
Також російські снаряди влучили в один із приватних будинків міста, внаслідок чого там виникла пожежа. До ліквідації наслідків від ДСНС були залучені 15 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Внаслідок обстрілу у місті понівечені 10 приватних та багатоповерхових будинків, кілька господарчих споруд, автозаправка та газовід. У громаді обстрілами побито декілька багатоповерхівок і приватних будинків, також обірвана лінія електропередач. Рятувальники вже завершили обстеження території після обстрілів у Марганецькій та Червоногригорівській громадах. На щастя, там минулося без постраждалих.
Кібербезпека та кібергігієна, зв'язок в умовах війни та цифровізація громад. У Дніпрі пройшов форум цифрової трансформації. Як розвивається область та чого нам очікувати від діджиталізації, дивіться далі.
Для учасників форуму діджиталізація – це вже частина життя. Тут зібралися люди, які рухають вперед цю галузь у нашій області. Представники провайдерів, мобільних операторів, міжнародних організацій та чиновники.
І сьогоднішній форум – це можливість об'єднати людей різних територіальних громад для того, щоб вони поділилися своїм досвідом, розказали нам про свої потреби і, звичайно, це те, що ми їх почули.
Тут кажуть, що цифровізацію мають відчути на собі всі мешканці області. Це доступ до зв'язку для кожного, а ще зменшення паперового документообігу, можливість отримати всі послуги в одному місці. Чат-боти, платежі через інтернет, відсутність черг та документи в одному додатку – це все переваги діджиталізації. Працюють заради того, аби вивільнити час, кажуть учасники.
Тобто, чим більше у нас буде вільного часу, яку ми зможемо витрачати не на бігатню по кабінетах, да, не на витрачення якихось там встановлення зрозумілих застосунків, а на свої сім'ї, да, оце головна мета цифровізації.
Форум проходив в рамках тижня регіональної цифрової трансформації, ініційованого Мінцифрою. Подібні заходи відбуваються у більшості регіонів України. Сергій Філіпов, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.
На Дніпропетровщині з початку року виникло майже 9 тисяч пожеж. За останній місяць зафіксовано 184 випадки тільки у житловому секторі. З них 16 загорянь – неналежне користування пічним опаленням або електроприладами, зазначають рятувальники. Порівняно з вереснем кількість пожеж зросла на 20%. Це через настання холодів і нехтування правилами пожежної безпеки в приміщеннях.
Тому у ДСНС нагадують, як користуватися допоміжними приладами обігріву в холодну пору року.
Не слід застосовувати для обігріву приміщень несертифіковані та саморобні прилади, це категорично заборонено. Електрообігрівачі в ніякому разі не можна ставити дуже близько біля меблів, біля штор. Це друге питання. Небезпечно ставити такі обігрівачі на будь-які легкозаймисті предмети, на горючі предмети, тобто або підкласти якусь негорючу підкладку під нього, або, наприклад, встановити його на кафель, якщо є така можливість. Перед його увімкненням обов'язково перевірити його справність на те, що він ніде не пошкоджений, що проводка ніде не стерта, там немає оголених проводів та таке інше.
Служба безпеки викрила ворожих інтернет-агітаторів у Чернігівській і Дніпропетровській областях. Серед затриманих іноземний блогер, який працював на заборонений російський телеканал Russia Today і нав'язував кремлівську пропаганду жителям Євросоюзу. Для цього використовував власні Ютуб і телеграм-канали, загальна аудиторія яких становила понад 500 000 підписників. Зловмисник розповсюджував дезінформацію з фронту і закликав країни ЄС обмежити допомогу нашій державі. Співробітники СБУ задокументували факти інформаційно-підривної діяльності чотирьох зловмисників, двоє з них з Дніпропетровщини.
На Дніпропетровщині співробітники СБУ викрили двох ворожих пропагандистів. Одна з них – мешканка Покрова, яка поширювала через соцмережі заклики на підтримку окупантів. За це, у разі захоплення регіону, вона сподівалася отримати російський паспорт. Інший проросійський агітатор – мешканець Новомосковська. Він агітував до захоплення влади і займався дискредитацією української влади. Під час обшуків за адресами проживання фігурантів правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. Наразі ворожій поплічниці повідомлено про підозру за статтею 111 прим. 1 «Колабораційна діяльність», а її колезі за статтею 109 «Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади» Кримінального кодексу України.
В обласній лікарні імені Мечникова на державному рівні відзначили роботу 10 медпрацівників. Нагороди до Дніпра привіз міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Проте це не єдина місія, з якою він завітав до нашого регіону. Міністр зустрівся з головними лікарями медичних закладів, аби дізнатися про проблеми, з якими стикаються медики під час війни. Докладніше про те, як пройшла зустріч, дивіться у наступному сюжеті.
Указом Президента України за значний особистий внесок у розвиток вітчизняної системи охорони здоров'я, надання кваліфікованої медичної допомоги та рятування життя людей в умовах воєнного стану, сумлінне виконання професійного обов'язку, присвоєне почесне звання «Заслужений лікар України» Галущуку Анатолію Ярославовичу, лікарю відділення комунального підприємства Дніпропетровська обласна Місто лікарні імені Мечникова.
Щиро вітаємо.
Лікар Анатолій Галущак – один із 10 медпрацівників лікарні імені Мечникова, роботу якого відзначили на державному рівні. Хоч на момент вручення захворів, проте нагороду отримав від міністра охорони здоров'я України.
Дякую тим, хто тримає наш медичний фронт. Ви реально молодці, і вами пишається вся країна. І завдяки вам сьогодні Україна існує і продовжує боротися за свою незалежність і за демократичні цінності всього світу.
Усі нагороджені медики кажуть, це висока оцінка роботи всього колективу лікарні. Лікар-нейрохірург Ігор Кирпа у професії вже 19 років. За цей час зробив майже 2000 операцій.
Немає того почуття радощі, яке воно могло бути, але тим не менш це означає, що ми щось робили правильно, наш колектив, вчасно, в це непросте время війни. Я вважаю, що це нагорода всього колективу лікарні Мечникова, тому що я знаю, як працюють лікарі в нашій лікарні, і я вважаю, що кожен лікар, кожен медична сестра чи санітарка, вони заслуговують на таку нагороду.
Медсестра відділення екстреної медичної допомоги Ксенія Українцева отримала почесне звання заслуженого працівника охорони здоров'я.
Для мене це дуже важлива нагорода, тому що я люблю медицину, і це ознака того, що я дійсно займаюся улюбленою справою та потрібна пацієнтам.
Це та маленька толіка, яка дозволяє людям сьогодні підбадьорюватися і працювати далі. У нас дуже багато роботи. Кожен день сотні людей, які потребують нашої допомоги. І ми все робимо, щоб вони вижили.
Ордени за заслуги третього ступеня отримали двоє лікарів, восьмеро медпрацівників – почесні звання. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Це все на сьогодні. Більше новин на сайті 9 каналу. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках в соцмережах. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і гарних новин.